Сьогодні будем їли, сьогодні будем їли. Ура!
Яка година? Ми тільки будемо їли, так? Так?
А пахне.
Я щось так захотіла, Віталій, канапку.
Що, що? А я хочу м'ясо.
Що ти хочеш?
М'ясо.
Хочеш м'ясо? То правильно, то ти вчора не їв ребро і бульбу.
Та дай трохи пюре масло.
А ти масло трохи?
Пюре. Угу.
Багато давати? Що таке застянки це?
О, дякую.
Та будь ласка, будь ласка.
А що ти робиш?
Канапку. Ну, як то?
Канапки?
Канапкес.
А з чим?
З рибес.
Рибес.
Так, рибес.
Риби з червонес?
Червоне. Chcеш?
Це ж.
<laughs> Хочеш?
Це ж.
Chcеш?
Так.
Ні, хочеш чи ні?
Так.
Я ж, до речі, ніколи, ну, такого не їла. Щось так подивилася на ту рибу, як ти вчора їв. Так собі, знаєш, але я коли посплю, я така курва голодна.
Угу.
Я не знаю, що ти сидиш? Я не знаю, як це там. Я так хочу їсти, що то не можу передати. Вважаю, легосико. Дати лимон?
Угу.
Та королева їсть, знаєш? Таке сі понаучую від неї, на.
Угу.
Взагалі, це моя тарілка, я думала, що вже їсти, ну добре. Ще зробити?
Зато і будеш їсти.
Та де? Ще зробити?
Та собі зроби.
Та я. Можна. Дякую. Добре, що мені
Ну, можеш і собі зробити, так.
дозволяє. Щиро, щиро вам дякую. Все, премарафон починається тільки от такі от така їда.
А ребра смачні просто.
Смачні? Файно замаринувала.
Угу. Може, як стейки.
Так. Ребра? Бо такі великі.
Угу.
Розумієш, я вчора шукала, бігала їх шукала.
Ну, такий один кусок прям.
Я думала, що ми вночі Новий рік, будемо їсти ребрами.
Угу.
Ну, сьогодні нормально заходить, правда?
Так, сьогодні ще вогонь.
Нормально. Я взагалі не розумію.
Але ти якась така не зла, ти зазвичай такою, як днем поспиш, ти така бурчиш, зла, щось там, не, не, щось не, не, не. Отак. Але що ти не зла.
Не зла?
Може, ти ще просто не проснулася, або що, я не знаю.
Ну, може. Теж так все. Віталій, ваша ласка, дайте, будь ласка, салфетку, бо я рукою не витирала собі.
Ну, звичайно, звичайно.
Щиро вам вдячна. Смачно.
Давай, май, будь ласка. Я, та ти такий же, я ж сам хочу.
Угу. Угу.
Може, лимону ще дати?
Хватає. Ти знаєш, в тебе з соллю якийсь прикол.
Або не досолю, або пересолю.
Або наоборот, або пересолиш, або не досолиш.
Казала моя баба, небіжка.
А ну давай.
Недосол на столі, пересол на голові.
То ти зараз така крута, так говориш?
Ні, чесно. Краще, знаєш, не досолити, ніж пересолити.
Так, тільки.
Мені бульба нормально.
Нормально, так?
Угу.
Минулого разу теж нормально було, ні?
Пересолено було. Не чіпляйся до слів. Забирай свої канапки. Канапки то не моя.
Угу.
Як там правильно говорити?
Угу.
Що тобі буде? Зараз попробую, яка бульба.
Недосолена.
Ти знаєш, чоловіче, ти си оприділи. Або пересолено, або недосолено. А як ти то м'ясо таке?
Ну, то як хазяйка робить, так і виходить, що.
Добре, що роблю.
Ну, виходить, ти через раз влюбляєшся.
Я в тебе люблю.
А зараз недосолена, то що означає?
Що я все одно тебе люблю.
Угу.
Та бо там та сіль.
От мені цікаво, отако пересолила, значить влюбилася. А якщо не досолила?
То вже То не <laughs> Вже розлюбила.
Та що? Розлюбила?
Як можна так розлюбити? Ну як?
Я.
Я так не можу їсти.
Смачного, бо я їм, їм по чуть-чуть, а мені хочеться ще і ще.
Дякую. Ага, ну давай, давай, дякую.